Коли вірус побачив, як Галя з'їла три кілограми оселедця і відразу запила молоком, він зрозумів, що йому шукати тут нічого. Рятувальник на пляжі надривається у гучномовець. Човен дев'яносто дев'ять, гребіть до берега. Ваш час закінчився. Човен дев'яносто дев'ять, гребіть до берега. Ваш час закінчився. Підходить напарник і каже: Що ти кричиш? У нас же всього сімдесят човнів. Рятувальник задумливо дивиться на нього. Потім знову кричить у гучномовець. Човен шістдесят шість. У вас що, проблеми? Жінка чоловікові. Мені тут запропонували на кілька днів на море поїхати. Ну і що ти поїдеш? Що я дурна не скористатись таким моментом? А ти не поїдеш? Ні, звичайно. Що я дурний, не скористатись таким моментом. Сьогодні дитина здивувала. Я знаю, чому в нас грошей немає. У нас чайник щодня вдома свистить. Мені циганка в молодості нагадала багато грошей. Обдурила? Ні, вже двадцять років касиром працюю.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.